Доброго всім ранку вдома. П'ятниця, тож ми на фінішній прямій робочого тижня. Виходимо на неї разом.
Сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський, а також маестро Руслан Шокюров і майстер з кулінарії Чаба Бакош.
Та? День обіцяє бути надзвичайним, адже це останній день робочого тижня, останній день травня та останній день весни.
А наші журналісти постаралися, щоб ранок був максимально насиченим і цікавим. Тож сьогодні ми дізнаємося про курси домедичної допомоги для школярів на Житомирщині.
Про те, що спільного між німецьким пропагандистом Геббельсом і російською рупоркою Скабєєвою.
Про те, як провести детокс за допомогою, не повірите, шоколаду.
А ще зустрінемо у студії гостей представників форуму Children Kino Fest і відкритої платформи місяця обізнаності про ПТСР.
Ну, передусім подякуємо тим, без кого цей день був би неможливим, нашим звитяжним Збройним силам України. Тримаємо стрій.
На календарі 31 травня. Цього дня 1946 року у Києві було створене літакобудівне конструкторське бюро Олега Антонова.
Сьогодні це підприємство, що об'єднує конструкторське бюро, комплекс лабораторій, експериментальний і серійний завод, випробувальний комплекс. Тут розроблені понад 100 типів літаків та їхніх модифікацій.
Усі вони візитівки України, реактивні літаки сімейства Ан, Ан-148, Ан-158, Ан-178, вантажні гіганти Антей, Руслан і, звісно, наша мрія.
Хай кожна мрія отримає крила. А от про інші важливі події цього дня, 31 травня, далі у нашій традиційній рубриці «День в історії».
31 травня 1868 року відбулася перша в історії велогонка. Змагання проходили неподалік Парижа у парку Сен-Клу. Дистанція становила 1200 метрів. Переможцем став 19-річний англієць Джеймс Мур. До речі, спортивний велосипед тоді важив 73 кілограми. Цього дня у 1879 році на Берлінській промисловій виставці представили першу у світі електричну дорогу та електропоїзд. Автор – німецький інженер Вернер фон Сіменс. Електропоїзд складався з трьох вагонів на 6 пасажирів кожний. Рухалася електричка зі швидкістю майже 7 км за годину.
165 років тому відлік часу почав знаменитий лондонський Біг-Бен. Годинник, розташований на висоті 55 метрів, є одним з найточніших британських хронометрів. Ймовірна похибка в часі не більше 2 секунд. Годинник не зупинився навіть коли Лондон бомбили німецькі винищувачі у роки Другої світової війни. 96-метрова годинникова вежа Біг-Бен є частиною архітектурного комплексу Вестмінстерського палацу і одним з найвідоміших символів Великої Британії. 31 травня 1884 року були запатентовані кукурудзяні пластівці. Їх випадково вигадав американський лікар і популяризатор корисного харчування Джон Келлог разом з братом Віллом. Якось брати щось готували з кукурудзяного борошна, але на півгодини відволіклися і не прибрали на столі. Тісто засохло. Вони його подрібнили на маленькі шматочки і запекли в духовці. Так з'явився новий харчовий продукт. Після того, як в рецептуру додали цукор і розгорнули рекламну кампанію, пластівці стало одним з найпопулярніших сніданків у світі. 31 травня 1946 року було створено дослідницьке конструкторське бюро 153. Сьогодні це акціонерне товариство «Антонов», флагман авіаційної галузі України. Інженери-конструктори Антонова створили більше 100 типів літаків, відомих у всьому світі. А яким буде 31 травня 2024 року, залежить від кожного з нас.